Привіт, друзі! З вами Історичний Експрес. І сьогодні ми вирушимо експрес-подорож до історії зубної пасти. Не прогавте свою зупинку в минулому. Чи замислювалися ви коли-небудь, як і коли люди почали доглядати за своїми зубами? Сьогодні зубна паста – це звична річ, без якої важко уявити ранок, але її історія почалася тисячі років тому. Від стародавніх порошків із попелу та подрібнених кісток до сучасних паст із фтором і освіжаючими ароматами цей шлях був довгим і захопливим. Давайте вирушимо в подорож у минуле і дізнаємось, як розвивався догляд за зубами від давнини до наших днів. Ще тисячі років тому люди усвідомили, що зуби потребують догляду. Археологи знаходили стародавні зубочистки, які використовували ще в давньому Єгипті, Месопотамії та Китаї. Вчені вважають, що першими щітками були жування гілочок або шматочків дерева, які допомагали очищати зуби від залишків їжі. У стародавньому Єгипті люди виготовляли порошок для чищення зубів із подрібненої яєчної шкарлупи, попелу і навіть подрібнених копит тварин. У давньому Римі використовували подібні суміші, а деякі заможні римляни навіть полоскали рот сечею, оскільки аміак в ній діяв як природний відбілювач. Перші зубні пасти з'явилися в Китаї та Індії приблизно 5000 років тому. Вони містили сіль, сушені трави, перетерте вугілля, квіти та мед. Греки та римляни вдосконалили рецепт, додаючи подрібнені кістки та мушлі для ефективнішого очищення. Справжній прорив стався в 19 столітті, коли в 1824 році британський лікар Пібус Перрі запропонував додавати в пасту мило, щоб зробити її більш очищувальною. У 1850-х роках почали з'являтися перші комерційні пасти, але вони продавалися у вигляді порошку. Зубна паста, схожа на сучасну, з'явилася лише наприкінці 19 століття. У 1892 році компанія Colgate почала продавати пасту у зручних тюбиках, що зробило її доступною і популярною у всьому світі. У ХХ столітті виробники почали додавати у пасту фтор, який захищає від карієсу, та різні ароматизатори, щоб робити процес чищення приємнішим. Сьогодні є безліч видів зубної пасти – відбілювальні, лікувальні, для чутливих зубів і навіть натуральні, що містять лише органічні компоненти.
Регулярне чищення зубів стало популярним завдяки розвитку медицини та гігієни. На початку ХХ століття багато солдатів у США під час Другої світової війни отримали зубні щітки та пасту в обов'язковому порядку. Це допомогло закріпити звичку чистити зуби двічі на день, і після війни вона поширилась серед цивільного населення. Перші рецепти зубних паст у Китаї та Індії містили суміші солі, сушених трав, перетертих квітів та спецій, таких як кориця і гвоздика, які мали антисептичні властивості. У 15 столітті у Китаї з'явилися перші зубні щітки із щетиною дикого кабана, яку прикріплювали до бамбукової або кістяної ручки. До кінця 19 століття зубні пасти продавали не в тюбиках, а в скляних та металевих банках. Люди брали пасту пальцем або ложечкою, що не було дуже гігієнічно. Компанія Colgate почала продавати пасту в тюбиках в 1892 році, взявши ідею у художників, які зберігали фарби в металевих тюбиках. У давнину люди використовували для чищення зубів тонкі гілочки дерев, які жували або розжовували кінчик, щоб утворились волокна. Така практика досі популярна в деяких країнах Африки та Близького Сходу. Японські виробники випускають пасти із смаком кавуна, карі, шоколаду, лайма, зеленого чаю і навіть оселедця. Космонавти використовують спеціальну зубну пасту, яку можна проковтнути, оскільки в умовах невагомості полоскання рота проблематичне. Крім фтору, до складу паст часто входять сполуки кальцію, які допомагають підтримувати міцність зубної емалі. Сучасні пасти іноді містять активоване вугілля, яке допомагає природньо відбілювати зуби, або срібло, що має антисептичні властивості. Щоденне чищення зубів стало звичною практикою лише у ХХ столітті, коли почали проводити активну просвітницьку кампанію про гігієну ротової порожнини. Деякі люксові зубні пасти містять частинки золота та коштують понад $100 за тюбик. Завдяки своїм очищувальним властивостям зубна паста допомагає прибрати подряпини з CD-дисків, чистити срібло і навіть усувати плями з одягу. Ці факти показують, наскільки цікавою та багатою є історія зубної пасти. Вона пройшла величезний шлях від стародавніх порошків до сучасних технологій, які допомагають зберегти нашу усмішку здоровою. Сьогодні зубна паста є незамінною частиною нашого життя, але її шлях від простих порошків до сучасних багатофункціональних засобів був довгим і захопливим. Її поява значно покращила здоров'я зубів і ротової порожнини мільйонів людей по всьому світу. Завдяки розвитку науки та медицини ми маємо широкий вибір паст, які не лише очищують, а й лікують, відбілюють та зміцнюють наші зуби. Наступного разу, коли ви чиститимете зуби, пригадайте цю дивовижну історію і, можливо, зробите це ще більш ретельно.
На цьому наша коротенька подорож добігла кінця. Дякую, що були з нами. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь, ставте вподобайку та діліться ним з друзями. А яку частину ви б хотіли розібрати детальніше? Пишіть в коментарях. До наступних зустрічей!